Усім привіт! Вітаю вас на каналі Христинка. Я в АТБ. Стартували нові акції з 4 по 10 лютого. Є щось такі бокси, пізніше вам про них розкажу. Ходіть дивитись на акції. Виріб м'ясомісний, ковбасний ряд, гурман із сиром. 66 гривень за 420 грамів. Ковбаса прем'єра напівкопчена. Вага 420 грамів і ціна за упаковку 153 гривні і 50 копійок. Шинкова напівкопчена ковбаса пів кілограма за 138 гривень. І ось така золотиста 33 гривні і 70 копійок, ціна за 100 грамів. Тут ціна за кожну паличку буде різна, залежно скільки вона заважила. Ковбаса варена тигриня 93 гривні і 70 копійок за 400 грамів. Молочна ковбаса м'ясна лавка 108 гривень за упаковку 550 грамів. Шинка варена м'ясна лавка куряча 113,60 за пів кілограма. Рулет курячий із сиром м'ясна лавка 500 грамів 164 гривні. Рулет зі свинини копчено варений своя лінія 30 гривень за 100 грамів. Сосиски до пюрешки 450 грамів в упаковці за 85 гривень. Така суттєва знижка аж 27% на масло солодковершкове від торгової марки «Ферма». 73% жирності, тут 400 грамів в упаковці, 189 гривень. Масло Дари Карпат солодковершкове, 82% жирності, 180 грамів за 83 гривні. Сир напівтвердий, нарізаний скибками, 135 грамів в упаковці, три варіанти: Едем, Маасдам та Цезар. 62 гривні за упаковку. Акція по 10 лютого включно. Сир напівтвердий Серенада, два варіанти, Гауда або Радамер по 200 грамів з суцільним шматочком 83 гривні. Сир плавлений від своєї лінії, вершковий, зі смаком грибів Або ось такий фірмовий. 14 гривень 70 грамів. Від торгової марки Біло крем-сир 160 грамів за 48 гривень. Молоко яготинське 2,6% жирності 870 грамів 40 гривень та 50 копійок. Кефір від Ферма 1% жирності 840 грамів в упаковці за 53 гривні і 70 копійок. Філе чабатурочка курчат бройлер 20 гривень і 60 копійок за 100 грамів. Крило куряче 9 гривень та 80 копійок за 100 грамів. Якщо у вашому АТБ немає торгової марки Чабатурочка, не засмучуйтеся. Акція на всі крила курячі і на усе філе. Тобто може бути інша торгова марка, але ціна акційна. Крила і філе куряче. Печінковий паштет класичний 340 грамів за 34 гривні та 10 копійок. І ось такий варіант за 13,40, 85 грамів. Морозиво від торгової марки Хрещатик у вафельному стаканчику пломбір. Три варіанти: крем-брюле, класичний біленький або шоколадний. До речі, напишіть, чи їсте ви зимою морозиво чи ні. Цікаво буде почитати. 17 гривень 50 копійок будь-яке. Від торгової марки День у день хачапурі по аджарськи 300 грамів в упаковці 79 гривень. Від своєї лінії тісто витяжне філо. Вага 400 грамів 31 гривня. Нагетси в паніровці від торгової марки Їзі. В упаковці тут 400 грамів і зі знижкою 70 гривень. Бо є ще інші, але це є інші. Тут, бачите, 300 грамів. А зі знижкою зараз ось такі 400 грамів. А це курячі палички. Так, це нагетси, а це курячі палички. Дуже схожі упаковки із Легко. А є ще ось курячі палички, то на них ціна 117. Дивіться, які ще новинки приїхали від Їзі. Нагетси запечені, динозаврики. Вага 300 грамів, 129,70. А ще є сирні палички. Ціна 209,80 за 300 грамів.
Картопля фрі хвиляста 750 грамів, 84 гривні упаковка. Суміш овочева весняна швидко заморожена 400 грамів, 44 гривні. Квасоля стручкова 400 грамів за 38. Лосось від Норвен порції без шкірки. В кожній із упаковок 340 грамів. І ціна за таку упаковку 290 гривень. Ось такі хінкалі грузинські від торгової марки «День у день» 600 грамів за 47 гривень. Пельмені «Три ведмеді» із м'ясом курки 700 грамів в упаковці 97 гривень. 160 гривень пельмені торгова марка «Три ведмеді» з яловичиною та свининою 850 грамів в упаковці. Від торгової марки «Хрещатик Пломбір» ось такий біленький 750 грамів в упаковці за 146 гривень. Три ведмеді, морозиво Монако, тірамісу, полуничний чізкейк або ось такий панакота. Тут трошки більше 550 грамів, а тут по 500 грамів. Ціна на них однакова 126 гривень за упаковку. Йогурти від своєї лінії. Об'єм 800 мл, 51 гривня. Три варіанти смаків: полуниця, вишня, черешня або персик манго. Йогурти від Злагода 21 гривня 50 копійок за 200 грамів у склі. Є ще ось такі по 16,70 йогурти в пакетиках по 170 грамів. Сирок глазурований «День у день». Смак кокос, полуниця або згущене молоко. 11 гривень, вага 36 грамів. Сир кисломолочний «Своя лінія» 350 грамів, 5% жирності 58, 9% жирності 64,50. Такий акційний стелаж. Тут є багато всього і все зі знижкою. В кожному, до речі, АТБ є такі стелажі, просто вони по-різному розташовані. Якобс капучино, смак шоколад Мілка 180 гривень 500 грамів. Розчинна кава Якобс 280 гривень за 200 грамів. В склі 190 грамів 310. Еспресо мелена 140 гривень за 230 грамів. І у зернах кілограм за 650. Такий джин 285 гривень 700 мл.
Шоколад від Мілка вагою 90 грамів. Два акційних варіанти: це є молочний або з полуничною начинкою. 51 гривня 50 копійок. А от від Рошен Лакмі всі варіанти акційні з менших шоколадок, ці що по 90 плюс-мінус грамів, 40 гривень 50 копійок. На секунду повернулася у відділ, щоб вам показати, як бачите, багато тут смаків, 6 на вибір. Вага різна, залежно від начинки. Максимально 100 грамів. Ось таке з печивом. В подарунковій коробочці цукерочки від Рошен, асортимент Класік. Це є ось такий варіант, чорний шоколад. Ці ми зараз повернемось до них. Вага 154 грами асортимент. І вага 145 грамів, це є молочний шоколад, теж 95 гривень. А ось такі цукерочки шоколадні з бренді Лікером 77 гривень, в упаковці 150 грамів. А ще є вишня з вишнею в лікері 92 гривні 155 грамів. Грінки від Флінт 23 гривні 70 копійок 100 грамів. І часниковий смак грінок. До речі, бачите, вони і різні. Ці йдуть такими скибками, а ці йдуть паличками. 21 гривня 70 копійок. Вага однакова 100 грамів. Картопляна соломка 27,70 від своєї лінії 75 грамів. Пиво Козел темне чи світле по 500 мл 24 гривні 50 копійок. Пиво львівське 17,15, 2 літри 400 мл 60 гривень та 50 копійок. І ось таке Оболонь традиційне світле 62 гривні за 2 літри 400 мл. Живчик зі смаком груші, сильно газований, 2 літри об'ємом 36 гривень. Від Хортекс томатний сік 55 гривень за 1 літр. Нектар грейпфрутовий 54,50 і сік мультивітамінний 60 гривень за літр. Чай від торгової марки Tea Moments у пірамідках. Трав'яний, два варіанти по 47 гривень та 30 копійок, 20 пірамідок. І ще є багато інших, їх є більше, потім на відділі подивимося. Ціна 46,30. Є чорний та зелений теж по 20 пірамідок.
Від своєї лінії асорті чаїв зелених. Тут 5 смаків в одній упаковочці. Загалом 25 пакетиків, 35,50. І чорне <laughs> асорті, теж 5 смаків в одній упаковці, 35,50. Сухі сніданки Акса гранола, смак шоколад чи фрукти, 330 грамів, 51 гривня. Картопляні чипси від торгової марки Люкс. Вага в упаковці 125 грамів, 44 гривні 70 копійок. Три смаки. Лисички, гриби, лосось у вершках або сир. Королівський смак кетчуп до шашлику або лагідний 400 грамів, 30 гривень 50 копійок. Королівський смак майонез 340 грамів в упаковці, 32 гривні. І від своєї лінії багато є різних майонезів. Зараз подивимось на відділі. По 300 грамів цього тижня акційні, бо є ще по 500, звертайте увагу, по 300 грамів акції, 35 гривень європейський. І водичка. Напій від своєї лінії «Сміливчик». Смак груша та ехінацея об'ємом 2 літри 29,20. Напій від своєї лінії «Зе Лимон» 35 гривень, 2 літри. Крекер від Рошен із начинкою 38 гривень 50 копійок. Є молочна начинка, шоколадна та шоколадно-горіхова. Вага 190 грамів. Ось таке печиво від своєї лінії по 26 гривень та 50 копійок. Ось таких два варіанти начинки на вибір. Від своєї лінії печиво «Моя пані» 170 грамів 19,30. Тістечка бісквітні від Мілка 105 гривень 175 грамів. 5 штук в упаковці. Майонез для дітей від своєї лінії 160 грамів 27 гривень. Провансаль 300 грамів своя лінія 33,30. Смачний 29,70. І майонезний соус легкий 22 гривні 300 грамів. Щось новеньке появилося від торгової марки Оліс. Лечо 250 грамів, правда, ціна не акційна 36,60.
Вода трускавецька особлива від своєї лінії 5 літрів 40 гривень і 20 копійок. Напій від своєї лінії The Orange 37,40 за 2 літри. Ось цей ми бачили за лимон 35 гривень, також 2 літри. Холодний чай від своєї лінії, смак малина пів літри 15,30. Енергетичний напій Move On 22 гривні і 40 копійок за пів літри. А ще ось такий енергетичний напій, тут об'єм цілий літр, 21 гривня і 60 копійок. Батончики Вітамін Energy 50 грамів 19,40. І ось такі батончики Go Protein, два варіанти смаків, 23 гривні 60 копійок за 50 грамів. Батончики шоколадні від торгової марки Рошен. 4 варіанти смаків на вибір. Ціна 16,50. Чай від торгової марки Tea Moments в пірамідках, як і казала, є більше смаків. 4 на вибір, ціна 46,30 за упаковочку. Оселедець від своєї лінії солений, пряно-пікантний. 180 грамів за 48,50. Крем креветка, паста «Водний світ» 39 гривень 160 грамів. Охолоджені крабові палички від своєї лінії. 240 грамів в упаковці, 47 гривень ціна. Сьомга слабосолена, філе шматочками без шкірки. 105 гривень 100 грамів. І ось така сьомга 186 гривень за 180 грамів. А ще ось така новинка появилася від «Водний світ», крабові палички охолоджені 420 грамів 119,40. Вони в два ряди палички. Кава мелена Форт 225 грамів за 125,50. І менша пачечка 75 грамів 44,50. Розчинна кава Нескафе. Еспресо 150 грамів 305 гривень та 30 копійок. 280 грамів Нескафе Голд за 405 гривень і 200 грамова упаковочка за 300 гривень.
Туалетний папір "Своя лінія" 38 гривень, 4 рулони, двошаровий жовтий. Ватні палички від торгової марки "День у день" 200 штук в упаковці, 23 гривні та 30 копійок. Такі невеличкі антибактеріальні серветки, пачечки по 15 штук, 9 гривень та 30 копійок. Ці в таку ж саму ціну 15 штук, бавовна або бамбук. Своя лінія. Більша упаковочка вологі серветки від своєї лінії антибактеріальні 60 штук, 27 гривень. Ватні диски торгова марка "День у день" 120 штук, 33 гривні 70 копійок. Підгузки трусиками Тена 10 штук, розмір L 217. Розмір М трошки менші, також 10 штук 190. І від Тена підгузки для дорослих. Це вже йде звичайними підгузками в упаковці 30 штук. 689 гривень L і 599 гривень розмір М. Також 30 штук підгузки. Тена Леді урологічні прокладки 14 штук 44. І ось такий варіант урологічні 16 штук 60 гривень та 50 копійок. Прокладки гігієнічні від Always 10 штук 79,50. Так, ось такі 14 штук в упаковці і такі 18 штук. Ціна на них однакова 79,50. І ось такі від Always за 46 гривень 10 штук. Зубна паста Elmex 75 мл за 97 гривень. Дезодоранти спреї від Axe 200 мл, більші вони 100 гривень. Чоловічі гелі для душу Axe 78 гривень 250 мл. Гелі для душу Johnson's Vita Rich 73 гривні 400 мл. Антибактеріальне мило Safeguard 62 гривні за 225 мл. Німіт шампунь для волосся, ментол цитрус, аромати, шампунь проти лупи 750 мл 96 гривень і 300 мл 62 гривні. Шампунь Dallas Original Care. Сила 5 трав 900 мл 47 гривень. Я копійки заокруглюю, щоб було зручніше слухати.
Нові аромати, балони до автоматичного освіжувача від своєї лінії 250 мл. Ціна зараз не акційна 62 гривні та 80 копійок. Неопюр засіб для миття посуду 35,50 за пів літри. Засіб для миття скла, дзеркал Неопюр 30 гривень 250 мл. Гала Аквапудра для ручного прання 300 грамів 32 гривні. Тайд Аквапудра для ручного прання 40 гривень і для автоматичного 52. Капсули для прання кольорових речей Neopure 10 штук 101 гривня. Тут йде поєднання порошку і гелю. Гала Аквапудра 2 кг 700 грамів за 259. Персоль кисневий відбілювач 18 гривень 200 грамів. Кисневий плямовивідник Оксі теж 200 грамів 20 гривень і 50 копійок. На цьому я буду закінчувати своє відео. Щиро дякую вам, що додивились його до кінця. Бажаю вам вигідних покупок, вдалого тижня. До нових зустрічей у нових відео.